Вчора з депутатським корпусом ми обговорили ряд цих питань і одноголосно прийняли рішення про те, що це вже треба якби, ну, ставити на цьому крапку. В нашій громаді на сьогоднішній день ще триває діалог з священнослужителями Московського патріархату про те, щоб вони переходили до Православної церкви України. Діалог – це одна сторона, але юридична, ну, сторона, політична сторона – це те, що залежить від нас. На завтрашній день нас планується провести громадське слухання по переходу релігійної громади якраз іменно міста Деражня. Після того будемо вже, ну, будуть, у нас є актив, який над цим працює, і ну, вони запропонували в першу чергу зробити по місту Деражня, а далі вже будуть дивитися по різних вже подальше по старостинських округах.